Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. На ділянці з малиною робимо обробку від кліща. Маємо таку проблему на сорті Полана. Дуже агресує кліщ. На сортовій якось його там менш, на тій взагалі зовсім не видно. Ось ця діляночка, що ми садили осінню молодая, а ось ця полана, яка вже декілька років у нас, на їй дуже ось поширився кліщ. І буквально за десь два-три дня він пішов масово. Ось можете побачити, які листочки. Це є ознаки кліща. І як бачите, жовті такі точки, це є іржа. Хоча була обробка топсином і, і топазом, але бачите, все рівно присутня. Все починається із того, що потрібно робити прорідження, щоб наша малина знизу була чиста. Ось так. А ми цього не робили і от зараз маємо такі проблеми. Так що подальше робіть прорідження, щоб знизу листя були оборвані, розрідили крошки її, і тоді буде вам щастя. А, а ні, будете мати такі проблеми, як я маю. Ось із кліщем, також де-не-де є і іржа. Зараз я вам покажу, які ми робимо підживки і обробки. Обробляємо таким препаратом, як Вертімек, двадцять мілілітрів на дванадцять літрів води. Даємо сульфат калію шістдесят грам і сульфат магнію даємо тридцять грам. Все це на дванадцять літрів і обробляємо по листові. Це тут у нас сорт Маравіла. Ось така Маравіла. Ну, по цій крошки менше цих шкідників. Ну, а там на полані то дуже багато кліща. І я вам говорю, що пішов він десь масово. Два дні якось було трошки тепло і пішов раз-два. Декілька днів обробляли фосфорними добривами по листові для цвітіння. Якось було його менше. А зараз, як можна бачити, дивіться, яке стало листя.
Страшно. Ну, обробили зараз вертімеком, далі побачимо. Через п'ять днів зробимо повторно, дасть Бог. Або вертімеком ще раз, або вже обробимо актофілом, як вже пойде масове цвітіння. Ось так, друзі, такими сьогодні провели обробки по нашій малині. Підписуємось на наш канал і слідкуємо за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.